Уявіть, що є одна головна валюта світу – долар. І є країна США, яка винна всьому світу дуже багато грошей. Не мільярди, а вже десятки трильйонів доларів. Логічне питання. Як так виходить, що вони постійно в боргах, а їм усе одно дають у борг далі? Щоб це зрозуміти, треба знати три прості етапи долара. Перший. Долар дорівнює золоту. Другий. Долар дорівнює нафті. І третій. Долар всі вже зав'язані, назад шляху немає. Друге. Потім долар відірвали від золота і прив'язали до нафти. Далі сталася проста річ. США друкують багато доларів. Воюють, допомагають іншим країнам, будують бази. У світі стає дуже багато доларів, а золота стільки не додається. Умні країни почали думати: ага, доларів у США надрукували гору, давайте но ми їх поміняємо на золото, поки ще можна. Вони несуть долари, забирають золото. Запаси золота в США тануть. І в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році президент США Ніксон каже: все, з цього дня ми не міняємо долари на золото. Все, золотий стандарт закінчився. Долар уже не забезпечений металом. Тепер це звичайна папірка, але з великим авторитетом. Як долар прив'язали до нафти? Щоб долар не помер, США зробили геніальний хід. Вони вирішили прив'язати його до нафти. Логіка дуже проста. Нафта потрібна усім країнам. Якщо зробити так, щоб за нафту платили тільки доларами, тоді всім будуть потрібні долари, навіть якщо вони не люблять США. США домовились з Саудівською Аравією та іншими виробниками нафти. Ви продаєте нафту за долари, ми вас захищаємо, озброюємо, допомагаємо. Надлишки доларів ви вкладаєте в облігації США, тобто даєте нам у борг. Що вийшло? Щоб купити нафту, країні потрібні долари. Щоб були долари, країна має їх заробляти або брати в борг. У результаті долар крутиться по всій планеті. Раніше було долар дорівнює золото, тепер долар дорівнює нафта. Плюс сила економіки США, плюс звичка всього світу.